Він починає стежити, аби хмельничанам жилось комфортно о 8 ранку, закінчує відповідальну зміну о 20-й. Микола Сенчук майже 20 років трудиться слюсарем аварійно-відновлювальних робіт. Професійні та людські якості працівника комунального підприємства «Хмельницькводоканал» оцінило і його керівництво.
За весь період праці на підприємстві він зарекомендував себе дуже сумлінним, відповідальним і дуже фаховим спеціалістом. А особисті риси мені подобаються в тому, що в моменти, коли треба поставити свої інтереси вище інтересів підприємства, він робить все-таки нахил на інтереси підприємства і знаходить можливість допомогти.
Інколи, аби допомогти городянам, відкладати доводиться не лише усі справи, а й сон. Налагоджувати водопостачання приходиться і серед ночі.
На мою думку, саме завдяки таким працівникам, як Микола Афанасійович, наше підприємство розвивається і працює стабільно.
Сам же Микола Афанасійович запевняє, робити корисну справу вдвічі приємніше із згуртованим колективом. З деким чоловік працює не один десяток років.
Крім того, що ми постачаємо воду людям, мені подобається робити з цим колективом. У нас дуже дружний колектив.
Разом з тим підкріплення та наснагу працювати дають і мешканці міста.
І нам дуже приємно, коли ми за свою роботу отримуємо вдячність, ну, від людей.
Для нас Микола Сенчук робить екскурсію складом та демонструє, яким обладнанням орудує з дня у день.
Це наші агрегати, ми користуємося, це помпа велика. Ми качаємо воду десь, ну, з колодців буває, там, з траншеї, чи як копаємо, то. А це теж наш апарат. Хочеться працювати ночі, то беремо електростанцію, там у нас прожектори є, все, щоб було видно, бо ми не лишаємо прориви.
Проте постачання води до помешкань вдається зробити безперервним не лише завдяки самому обладнанню. Найбільшу роль відіграють працьовиті руки працівників Хмельницькводоканалу. Доказом вагомості праці одного з них стане нагородження на День міста. Микола Сенчук отримує звання кращого газослюсара.